Божого вам благословення! Біблійна і людська історії показують, що люди постійно борються за владу, намагаються якось відхопити хоча б частину і виставити на перше місце свою думку, а не Слово Боже. Вони харчуються чим завгодно, але не откровеннями Божими, не хлібом життя. Бог чинив такі великі знамення, як манна з неба, але єврейський народ нехтував манною, постійно нарікав, був незадоволений, не підкорявся Мойсею і Арону, не підкорялися владі, поставленій Богом.
Лідери дванадцяти колін Ізраїлевих претендували, що вони влада від Бога. Тому Бог сказав: принесіть жезли цих лідерів. І наступного дня жезл Аарона зацвів, ожив, в ньому було життя та помазання від Бога, а всі інші залишилися просто дерев'яними палицями. Сьогодні дуже багато такої дерев'яної релігійної влади, а не Божої, не Божого помазання. Релігія спасіння не дає, тому потрібно в цьому розбиратися.
Бог заприсягся, що непокірні не увійдуть у покій Його, і ми знаємо, що мільйони євреїв полягли у пустелі. Зі всього того покоління увійшли в обітовану землю тільки Ісус Навин і Халев, які служили і допомагали Мойсею. Сьогодні також, якщо в церкві нарікання, невдоволення, непокора, то діє присяга Божа, що такі не увійдуть у покій Божий, у цьому й біда.
У єврейського народу був ковчег завіту, де був Бог, були ангели. Євреї жили біля ковчегу, перебували поруч, і вони не врятувалися. У Єрусалимі храм, там ковчег завіту, там начебто був Бог. І ми бачимо, одна руйнація храму Єрусалиму, відновили, відбудували і знову руйнація.
Новий завіт укладено на підставі крові Господа нашого Ісуса Христа. І Ісус каже: «Я манна, хліб з небес». Ісус – те саме Слово Боже, ті самі десять заповідей Мойсеєвих. Бог передав Синові владу судити Всесвіт, і перед Ісусом схилиться всяке коліно та всяка влада. Ісус обирає служителів. Господь попереджає: «Я присягнув, що за зневіру, за непокору люди не ввійдуть до покою Божого». У їх житті не станеться таємниця, яку відкриває Бог людям.
Ісус говорив своїм учням: вам відкриті таємниці Царства Божого, а іншим не відкриті. Ісус прийшов на землю, щоб хрестити людей Духом Святим і вогнем. Тому чітко видно, у кого помазання, у кого влада від Бога, а де дерев'яна релігія. Багато людей проходять через церкви, приходять і йдуть, тому що в їхньому житті не відбувається ця таємниця. Це диво народження згори, зустріч з Богом.
Не факт, що людина, яка прийшла до церкви, вже врятована. У посланні семи церквам Ісус показує, що церкви різні, мертві, теплі, без любові. Ісус говорить: «Я стою і стукаю, може відкриють». Тобто Він поза церквою, а не в центрі церкви, не її основа.
Така церква не перемагає смерть, не рятує людей від пекла. Але і в живій церкві Ісуса Христа можна нарікати, бути незадоволеним, не підкорятися пастору, не бути однодушним і однодумним з церквою, стояти осторонь святого святих, не народитися згори і не зустрітися з Богом. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.